Controversy, суперечка, дискусія, convene, скликати, збирати, convenient, зручний, conventional, звичайний, загальноприйнятий, converge, сходитися, зближатися, converse, розмовляти, convert, перетворювати, convey, перевозити, передавати, convict, засуджений, засуджувати, conviction, переконання, упевненість, convince, переконувати, cookie, печиво, cool, прохолодний, свіжий, cool down, охолонути, cooperate, співпрацювати, cope with, впоратися з copper, мідь, cord, мотузка, шнур, core, ядро, суть, серцевина, cork, коров, corn, кукурудза, corner, кут, course, корпус, corpse, труп, correct, правильний, виправляти, correlate, співвідносити, correspond, відповідати, corrupt, розбещувати, псувати, cost, коштувати, вартість, cotton, бавовна, couch, диван, cough, кашель, counsel, рада, counsel, порада, консультація, count, вважати, мати значення, count, рахувати, count on, розраховувати на, counter, протидіяти, протилежний, counter, стійка, прилавок, counterfeit, підробка, фальшивий, counterpart, аналог, колега, countryside, сільська місцевість, county, округ, coup, переворот, couple, пара, courage, мужність, court, суд. Court, двір, королівський, court, майданчик, спортивний, courtesy, ввічливість, courtyard, внутрішній двір, cover, накривати, покривати, coverage, висвітлення, у ЗМІ, covet, жадати, бажати, coward, боягуз, coworker, колега, співробітник, cozy, затишний, crack, тріскатися, тріщина, crackle, потріскування, cradle, колиска, craft, ремесло, майстерність, cram, напихати, запихати, cramp, судома, crane, підйомний кран, crank, дивак, чудак, crap, лайно, нісенітниця, crash, гуркіт, аварія, розбивати, crate, ящик, crave, жадати, прагнути, crawl, повзти, crayon, кольоровий олівець, крейда, crack, скрипіти, cream, крем, вершки, crease, складка, м'яти, create, створювати, creature, створіння, credential, посвідчення, акредитація. Credible, правдоподібний, достовірний, creed, віровизнання, переконання, creek, струмок, creep, хиткий тип, покидьок, creep, повзти, крастися, creepy, моторошний, crest, гребінь, crew, команда, екіпаж, crib, дитяче ліжечко, розкладочка, crime, злочин, кримінал, злочинець, crimson, малиновий, багряний, cringe, злякано стискатися, зіщулитися, cripple, каліка, калічити, crisp, хрусткий, crook, згинати, викривляти, crop, урожай, cross, перетинати, перехрестя, хрест, cross out, закреслити, crossroads, перехрестя, роздоріжжя, crouch, присісти, пригнутися, crow, ворона, crowd, натовп. Натовп.